Ортез на коліно для собак застосовується в тих випадках, коли є, наприклад, розрив передньої хрестоподібної зв'язки на колінному суглобі, вивих, підвивих, або артрит, артроз, або інші травми колінного суглоба собаки. Як правило, наш фіксатор може застосовуватися і тоді, коли можна зробити операцію, і тоді, коли робити її протипоказано. Протипоказано може бути за віком, або за станом здоров'я, або фінансові якісь труднощі у господарів. А от, наприклад, коли можна зробити операцію, це можуть бути випадки наступного плану. Наприклад, собака надірвала зв'язку і ви чекаєте на операцію. Тобто не можна зробити операцію прямо зараз, треба почекати. Але щоб собака не дорвала ту зв'язку, бо собаки, знаєте, на знеболювальних часто можуть не відчувати ризику спричинення собі травми і можуть додатково травмуватися. Тому можна <clears throat> застосувати наш ортез як обмежування руху додатково. Так? Також в період, коли ви лікуєте запальні процеси, наприклад, і треба спокій в коліні, але собаці все одно треба рухатися, і вона на знеболювальних може не берегти себе. А також в період реабілітації після операції, післяопераційний період, також коли треба поберегти суглоб від надмірних рухів. З нашим фіксатором можна жити 24/7, не обов'язково його знімати, хоча в певних випадках рекомендують лікарі знімати на ніч, наприклад, щоб собака відпочивала. Ребра жорсткості знаходяться по боках, як правило, або лише з бокової сторони зовнішньої на колінах, вони такі бумерангом зроблені, або може бути для великих крупних порід, може бути по боках і з одної, і з іншої сторони від коліна. Також іде фіксація на підтяжках і на шлею, тому що така конструкція у собак, знаєте, у тіла собаки, що ці фіксатори, вони можуть просто з'їхати, як то кажуть, з попи. <laughs> От, коли собака буде рухатись, сідати, стрибати. Тому в комплекті є шлея, в комплекті є підтяжки і в комплекті є штани, на які кріпляться ребра жорсткості. Звертайтесь до нас, ми завжди раді допомогти вирішити проблему саме вашої тварини.